Різних розмірів, кольорів та видів. Шопери стали одним з незамінних аксесуарів кожної жінки, адже його використання не шкодить планеті та виглядає досить стильно. Підтримати екотренд вирішили і вихованці гуртка конструювання та моделювання одягу.
На одному з занять я розповіла дівчатам про екомоду, про наших українських дизайнерів, які працюють в екомоді, та проєкт, який існує у нас в палаці «Екоторбину у кожну родину». І запропонувала дівчатам зшити для себе, для своєї родини, ну, зразки перші спробувати такі торбочки. Дівчата підтримали. Зараз вони розробляють нові, пошили для себе і зараз розробляють нові моделі.
Ярослава з'єднує частини своєї наступної екосумки. Каже, спочатку сама створила дизайн торбинки, підібрала тканину та декор. Ну а далі діло техніки.
Далі ти береш лекало і обводиш та вирізаєш деталі. Далі ти їх зшиваєш, обробляєш. Також вирізаються деталі для ручки. Все разом з'єднується і, в принципі, на цьому все.
Для виготовлення таких екоторбинок найчастіше використовують органзу, бавовну та льон. За 2 години можна отримати готовий аксесуар. Зазвичай дівчата шиють торбинки для себе, друзів та рідних. Згодом хочуть спрямувати свою роботу на допомогу військовим.
Ми будемо проводити майстер-класи по виготовленню екоторбинок для всіх бажаючих. Будемо проводити ярмарок. Ярмарок цей буде у нас спрямований на отримання коштів, які будуть донатами на Збройні сили наші, на допомогу. Да. Дівчатка будуть самі продавати їх, ну і отримувати такі результати задоволення, я сподіваюся.
Створюють шопери у межах проекту «Екоторбина у кожну родину» з метою зменшити використання пластику. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».